Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Понеділок, початок тижня. Ну і чого б його не почати з гарної страви? Я пропоную чебуреки. Чебуреки – улюблена страва всіх і вся, тому пропоную не затягувати і починати одразу їх робити. Почнемо з тіста. Для тіста нам буде потрібно шістсот грамів борошна, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка солі, столова ложка рослинного масла або олії. Потім ми можемо ще додати трошечки оцту і двісті п'ятдесят мілілітрів води. Поїхали до тіста. Для початку ми беремо мисочку і просіюємо борошно. Борошно бажано просіяти, тому що тоді воно буде <laughs> просіяти. Після того, як ми просіяли борошно, додаємо одну чайну ложку цукру і одну чайну ложку солі. Поїхали. Потім чайна ложка оцту, для того, щоб наші чебуреки були дуже хрумкі. І столову ложку рослинної олії. Вуаля! Тепер додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води. Перемішуємо це спочатку ложкою, бо водичка у нас трошки більша, ніж тепла, щоб просто не попекти наші прекрасні ручки-трудяшки. Наше тісто готове. Дивіться, коли я вимішувала, я додавала ще трошечки води і ще трошечки олії. В загальному дивіться по стану вашого тіста. Тісто у нас має вийти еластичне і не липнути до ручок. Зараз ми його накриваємо харчовою плівкою, хто чим, і відправляємо на двадцять хвилин у холодильник. А тим часом ми займемося фаршем і, що саме цікаве, соусом до чебуреків. А про нього я вам розкажу трошки пізніше. Починаємо робити наш фарш. У мене пів кілограма свинини. Ви можете обрати будь-яке м'ясо, яке вам до вподоби. До м'яска я буду додавати одну велику цибулину, сіль, перець за смаком. Можете додати ще часник, але у мене часник буде в соусі, тому до фаршу я його не буду додавати. Ріжемо цибулину, приправляємо і додаємо трішечки водички, щоб наш фарш був соковитий. Додаємо сіль, Перець. І я хочу ще посікти петрушку, бо вже весна, сезон зелені починається, свіжих овочів. Тому не відмовляйте собі в цьому, насолоджуйтесь весною у всіх її аспектах. Тепер додаємо десь приблизно сто мілілітрів води і ріжемо петрушку. І відставляємо наш фарш теж на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Наше тісто з фаршем відпочивають. Я пропоную вам зробити смачний і чудовий соус для чебуреків. Він буде з помідорів. Ми беремо, ставимо чайник, закип'ячуємо воду. Я беру чотири такі середні помідорки, роблю на них такий розрізик, як хрестик. Швиденько. Перекладую їх до ємності і заливаю окропом і залишаю десь приблизно на сорок-шістдесят секунд. Ми очекали хвилинку, тепер зливаємо нашу гарячу воду, але обережно, бо посуд може, може бути гарячий. І заливаємо холодною крижаною водою. Якщо у вас є лід, можете додати ще льоду. Але я зазвичай доливаю тільки холодною водою і, і все. Тепер зливаємо холодну воду. І зараз я вам покажу, як швиденько буде сходити наша шкірка. Наші помідорки готові. І ще для нашого соусу знадобиться часник, два середніх зубчики. Я буду брати перчик чилі і базилік. І сіль, перець за смаком. Беремо перець чилі, розрізаємо навпіл, чистимо зерна. Якщо ви любите дуже пікантне, то залишайте. Я відправляю до блендера помідори, перець, два зубчики часника, гілочку базиліку і додаю соль, перець за смаком. Поїхали! Соус готовий, приступаємо до формування наших чебуреків. Ця пропорція тіста, яку я вам показала, вона приблизно на дванадцять штук. Тобто, якщо вам так багато не треба, то зробіть просто половину порції і не витрачайте свій час і продукти лишні.
Тепер ділимо наше тісто на дванадцять рівних частин. Можна не рівних, у кого як вийде. Я не гарантую, що вони в мене будуть рівні. І робимо просто такі кульки і відкладаємо на бік. Ну що, наше тісто готове. Будемо його розкачувати і начиняти наші е, чебуреки. Паралельно ставимо нашу пательню на плиту. Дуже гарно її розігріваємо і наливаємо багатенько олії, так ніби ми смажимо у фритюрі. То, щоб краї наших чебуреків були ідеально рівні, я пропоную взяти тарілочку і просто обрізати так по краям. І тоді все буде ідеально, рівненько і чудово. Ну що, коли наше тісто вже готове для фаршу, ми тоненьким слоєм накладаємо на одну половинку фарш, не доходячи до країв, тому що нам е, треба буде, щоб тісто гарно зліпилось і не розійшлось. Дивіться. Е, перед тим, як зліпити, я пропоную ще край змочити трошечки водою, щоб е, тісто не пересихало і добре тримало, е, трималося, не розлізлись наші чебуреки. І тепер так пальцем притискаю, ніби окей. Тепер беремо виделочку і робимо це гарним. Смажимо наші чебуреки на середньому вогні приблизно по п'ять хвилин з кожної сторони, але це все дуже індивідуально, залежить від вашої кухонної плити. Ну що, наші чебуреки з соусом готові. Слухайте, дуже гарно вийшло, і я обов'язково хочу це скуштувати. Ви знаєте, соус дуже нагадує домашню аджику, але ви не мусите її консервувати. Чебуреки дуже ніжні, хрумкі, м'ясо соковите. Дуже добре. Записуйте рецепт, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки. І до скорих зустрічей. Па-па!